Доброго дня! Мене звати Захар Ольга і я представлю курс «Основи презентацій». Загальна інформація про курс. Візитка курсу містить інформацію про т'ютора Токаря Анну Іванівну, про практичну спрямованість, завдання та форми роботи на першому тижні. Також наявно вказана тривалість курсу три тижні та кінцева мета. Але візитка не містить інформацію про ключові теми та форми роботи учасників протягом всього періоду. Аналізуючи матеріали, можна дійти висновку, що цільовою аудиторією курсу є учасники, що не мають досвіду створення комп'ютерних презентацій та виступу з ними перед аудиторією, або відчувають незадоволення від своїх виступів та бажають покращити вміння в цьому напрямі. Мета вивчення курсу – створити план презентації, розробити саму презентацію, написати сценарій її представлення аудиторії. На початку навчання учасники курсу повинні володіти навичками роботи з текстом редактором та пошуку інформації в мережі інтернет, що, на жаль, не зазначено у вступі до курсу. Проєктування курсу. Курс поділений на вступ та три розділи занять. При створенні курсу автор визначив етапи діяльності щодо створення презентацій та спланував теми курсу відповідно до цих етапів. Також визначив вміння, що потрібні на кожному етапі, та знання, на яких базуються ці вміння. Запропонована структура курсу враховує діяльнісний підхід, спирається на життєвий досвід учасників курсу, має практичну спрямованість. Структура курсу побудована логічно. Автором було обрані такі методи навчання, як проблемний та пошуково-дослідницькі методи, самостійна робота, навчання у співпраці. Обраний засіб навчання – редактор презентації Microsoft PowerPoint дві тисячі сім. До кожного заняття розроблений план, додані інформаційні матеріали та завдання для слухачів. Т'ютором передбачений контроль діяльності учасників та контроль знань. Дизайн курсу. Для вступу курсу обрані три основних кольори. Кожне заняття має заголовок та анотацію, про що це заняття, завдання якої привернути увагу, змотивувати слухача до вивчення матеріалів. Всі матеріали оформлені в єдиному стилі. Текстові матеріали викладені грамотно, логічно, змістовно, зрозумілою мовою, відповідають заголовкам розділів. Текст зрозумілий, налаштований на розмовний рівень слухачів, не структурований, майже не містить графічних зображень. Представлені матеріали сприяють активному опрацюванню тексту, усуненню психологічних бар'єрів, мотивують на навчання. Навчальні матеріали до занять представлені у вигляді веб-сторінок з текстом та вбудованими відеороликами з YouTube, а також у вигляді посилань на веб-ресурси служби підтримки Microsoft і зараз, на жаль, недоступні. На мій погляд, текстового матеріалу в курсі багато, що вимагає від слухачів наявність достатньої кількості вільного часу на ознайомлення з ним. Організація навчальної діяльності. В дистанційному курсі основи презентацій т'ютор використовує лише один вид спільної діяльності – форум. В курсі створено п'ять форумів. Для проміжного контролю використовується тест.
Також форуми виконують функції рубіжного контролю в курсі. Завдання для учасників курсу мають творчий характер, сприяють формуванню інтелектуальних вмінь аналізу, навичок ведення мережевої дискусії. Тютор у форумі коментує висловлювання учасників, спонукає їх до аналізу. На жаль, на початок завдання наводяться критерії до оцінювання робіт та діяльності слухачів. Іноді про це можна дізнатися з повідомлень всередині дискусії форуму. Питання останнього форуму, форуму спрямовані на рефлексію навчання слухачами, але при цьому не згадуються очікувані результати слухачів. Аналіз тестових завдань свідчить про використання автором стратегії біхевіоризму та когнітивізму. Тест складається з десяти питань закритої форми з вибором однієї правильної відповіді та розрахований на перевірку знань інтерфейсу програми, команд меню та функціональних клавіш. Тест використовується для поточного контролю та самоконтролю слухачів. Всі завдання стосуються базових знань, короткі, чітко і просто сформульовані, однозначні, не містять технічних дефектів. Тест дозволяє перевірити лише базові знання інтерфейсу та принципів роботи з програмою. В курсі відсутній підсумковий тест. Методом підсумкового контролю в курсі є індивідуальний проєкт, розробка власної презентації та сценарії її представлення, що дозволяє оцінити в повній мірі глибину засвоєнного навчального матеріалу. У курсі активно працюють чотири слухача, тому відбувається співпраця в малій групі, що дає можливість навчитися працювати колегіально, поділитися власним досвідом, сприйняти досвід інших. Т'ютор намагається створити позитивний психологічний клімат в групі, спрямувати дискусію в потрібному напрямку. Іноді т'ютор використовує фразу «переможець курсу», що, на мій погляд, є не зовсім доречною і може негативно вплинути на емоційний стан учасників. Висновки. В цілому курс відповідає заявленій меті та спрямований на її досягнення. Враховує діяльнісний підхід, спирається на життєвий досвід слухачів, має практичну спрямованість. Автором визначено основні етапи діяльності щодо створення презентації та сплановано теми курсу відповідно до цих етапів. Структура курсу побудована логічно. Автор використовує проблемний та пошуково-дослідницькі методи, самостійну роботу, навчання у співпраці. Навчання в курсі сприяє розвитку пізнавальних вмінь, рівнів аналізу, синтезу та створення. Основна форма спілкування в курсі – читання та відповіді. Для формування внутрішньої та пізнавальної мотивації т'ютор використовує проблемні ситуації. Запропоновані завдання та форма роботи відповідають навчанню співпраці. На жаль, відсутні критерії оцінювання діяльності слухачів, відсутня загальна система оцінювання навчання в курсі. В курсі використовуються методи поточного, рубіжного та підсумкового контролю. Підсумковий контроль здійснюється через виконання індивідуального проєкту слухача, що дозволяє в повній мірі оцінити рівень засвоєння навчального матеріалу. Курс може бути використаний для вивчення теми основи презентації за технологією змішаного навчання та для дистанційного вивчення цієї теми після доопрацювання. Дякую за увагу!